Я знаю, що ви робили увесь минулий рік. Дивились один-два гайпових аніме в сезоні, а решту тайтлів ігнорили. Ну, може, ще заливали зверху пару ісекаїв різного ступеня свіжості і якості. Не маю нічого проти, сам так часто роблю, але разом з тим маю нагоду іноді глянути трохи більше. Тож зібрав для вас свій особистий топ аніме за дві тисячі двадцять четвертий рік, які варто глянути, якщо би ви їх пропустили. Звісно, без спойлерів. І так, ласкаво прошу в коментарі пояснювати, який я некомпетентний, нічого не шарю, і пропонувати свій топ. Я з задоволенням почитаю, бо встиг глянути далеко не все, що хотів. Отже, погнали! Кохання на кінчиках пальців. Це свіженька булочка, яку щойно дістали із печі. Вона ще уся пашить молодістю та романтикою, а всередині прихований смачнющий полуничний джем у вигляді милої романтичної історії, що відбувається між двома студентами. Юкі, яка майже нічого не чує, та Іцуомі, який знає купу іноземних мов, але взагалі не знає мови жестів. Одна з кращих романтичних романтик у році. Мій милометр просто зашкалив. До слова, манга у нас виходить у видавництва «Наша ідея». Невловимий самурай – це та історія, що могла появитись тільки в Японії. По-перше, абсолютно реальні історичні персонажі та криваве середньовічне тло, коли цілий клан можуть вирізати всього за одну ніч. По-друге, абсурдистська комедія з персонажами, що можуть заглядати у майбутнє і боятись, що шоу закенселять за погану поведінку з собаками. По-третє, неймовірної краси анімація та робота з кольором. Ну справді, іноді таке враження, що хтось вилив на екран три відра різної фарби, але чомусь це виглядає просто шикарно. І по-четверте, сюжет, кланові зради, пошуки себе, надбання союзників, боротьба з ворогами. Заварити таку кашу і зробити її настільки смачною – це справжнє аніме, яке ми усі так любимо. Вітролам. Хтось казав, що це токійські месники здорової людини. Я би не був таким категоричним, але щось у цьому порівнянні точно є. Аніме розповідає про шкільні банди та бійки між ними. Однак банда, за якою будемо споглядати ми, звісно ж, зовсім не така, якою виглядає на перший погляд. Зненацька хулігани вирішили, що будуть охороняти місцеве населення та захищати їх від інших банд. Дуже драйвовий екшен та хореографія бійок забезпечують чудовий темп історії. Ви буквально не помічаєте, як летять серії. Але з іншої сторони, почуття вдячності від людей до цих малих засранців додає в тайтл нотку щирого душевного тепла, якого зовсім не очікуєш у такого роду аніме. Dead Dead Demon's Dededede Destruction – це аніме на основі роботи одного з культових сучасних мангак Ініо Асано. Про нього у мене є окреме відео на каналі, раджу зацінити. Так от, Д Д Д збирає докупи усе те, чим так прославився автор. Відчуття непроглядної меланхолії, дивних, але дуже лампових персонажів, життєві драми та повний ахтунг у вигляді інопланетної тарілки, що зависла над містом, і ніхто не розуміє, що вона хоче. А в центрі оповіді, звісно, пара дівчат, які, як виявляється, уже мали певні справи з інопланетянами. Сюжет ще не раз підкине вам просто карколомні повороти і вразить своєю безкомпромісністю. Єдине застереження – не дивіться нульову серію першою. Її буквально вийняли з середини серіалу і чомусь закинули на початок, проспойлеривши купу сюжетних поворотів. Я захоплююсь чарівними дівчатами. Якби мені було років п'ятнадцять, то, звісно, цей тайтл би очолив список. Рівень розпусти тут просто оптимальний. Хотіли колись побачити, як магічні дівчатка переходять на сторону Б Д С М і починають щосерії активно шльопати одна одну по дупці, зв'язувати та поливати гарячим воском? Ну що ж, ваші молитви були почуті, мої маленькі хтивчики. Ось воно. Але разом з тим тайтл має друге дно та пропонує багато в чому свіжий погляд на жанр. Це, звісно, не Мадока, принаймні поки, але подих свіжого повітря з хентайного підвалу немало мене здивував. Бартендер, Склянка Бога. Це перший, але далеко не останній ремейк класичного аніме, що вийшов в цьому році і зміг попасти в цей список. Так, тренд на нові адаптації класичних історій не новий навіть в аніме, але майте на увазі, він ставатиме лише сильнішим щороку. І як на мене, це хороша новина, бо тепер є шанс побачити повні екранізації історій, що раніше залишались на сторінках манги чи ранобе. Але це я забігаю трішки наперед. Так про що ж нам розповість бартендер? Про бармена Рю, який завжди знає, який коктейль потрібно подати його клієнту. Чи ви втомлений офісний планктон після чергового сірого дня, чи перебірливий директор п'ятизіркового готелю, чи просто змокли під дощем. Рю блискавично оцінить ваш стан, зрозуміє вашу справжню проблему та подасть напій, що допоможе цю проблему вирішити. На словах звучить трішки дивно, але це тайтл з неймовірно теплою атмосферою та потенціалом перетворити вас на справжнісінького алкоголіка, бо кожен з коктейлів реальний і його одразу ж хочеться спробувати. Спробуйте і ви склянку Бога. Ворон господаря не обирає. Це фентезі, в якому люди вміють перетворюватись у гігантських трьохлапих воронів. А далі у цьому безжальному світі ми стаємо свідками буквально гри престолів. Чотири великі доми, кожен з яких хоче одружити принца на своїй дочці, щоб здобути більше влади та впливу. Принц, про якого говорять, що він дурник, але при цьому той самий легендарний золотий ворон. Вбивства, зради, мертві коханці та інтриги. Звісно, з часом весь пазл зійдеться, а карти розкриють. Але такої якісно збудованої таємниці з купою задіяних сторін і персонажів, в кожного з яких є своя мотивація, ух, давно я не бачив чогось настільки вишуканого та захопливого. Придворні інтриги возведені до ступеня peak fiction.
А перед тим, як ми продовжимо, зробимо невеличку перерву на нашого улюбленого спонсора ZenMarket. Але не перемотуйте, бо вам з цього дещо теж перепаде, а якщо точніше, то цілих десять фігурок. Отже, новий рік приніс нам нову посилку від ZenMarket. І поки моя дружина з красивим манікюром розпаковує вам її і показує фігурки, які мені прийшли, то я розкажу вам трішечки детальніше про ZenMarket та їх поточну акцію. Отже, для тих, хто не в курсі, ZenMarket – це проксі-сервіс покупок з Японії. Тобто ви можете напряму у них на сайті знайти товар, що вам потрібен, фігурку, MangUA, артбук, модний японський одяг, ретро-консоль, картки покемонів чи взагалі що завгодно. Оплатити товар, а далі менеджер ZenMarket сконтактує з продавцем, домовиться про доставку на склад, де ваша посилка може безплатно лежати до двох місяців часу. І після того, як усі інші товари, що вам були потрібні, прийдуть на склад, ви можете об'єднати їх в одну посилку та відправити собі в Україну, як я зробив з цими фігурками. А прямо зараз, з дванадцятого січня по двадцяте лютого, на сайті діє знижка до двадцяти відсотків на першу міжнародну доставку. Можна зекономити доволі солідну суму, тож якби ви вже давно хотіли щось замовити з Японії і чекали якогось знаку, то це він. До слова про ось ці фігурки. десять з них можна буде виграти в якості призів на нашому зборі для З С У, про який розповім трішечки пізніше. Але якщо не хочете чекати, то таку саму красу можна замовити на ZenMarket уже зараз в середньому за двісті-триста гривень за штуку. Посилання залишу в описі. ZenMarket везе вашу японську мрію. Вовчиця та прянощі. А ось і ремейк, який скоріше за все перенесе усю історію з першоджерела на екран. І це те, чого ця історія заслуговувала уже багато років. Вовчиця та прянощі – це фентезійна класика, що розповідає про подорожі вовчої богині Холо та торгівця Лоуренса. Це фентезі монети та магії, за лаштунками якого насправді прихований підручник з основ економ-теорії та романтична лінія варта усіх грошей світу. Атмосферна, авантюрна, часто весела, а часто і страшна історія про пригоди двох надзвичайних персонажів. Це те, що зробить ваш вечір. До слова, ранобе у нас публікує видавництво Мольфар. Ну і давайте завершимо тему культових ремейків Ранма одна друга. Культова романтична комедія, що виходила з середини вісімдесятих по середину дев'яностих, буквально заклала ледь не половину усіх прийнятих і дотепер тропів. Тому ремейк міг видатись дещо ризикованим. Важко зараз здивувати тим, що вже активно пережовувалось тридцять років поспіль іншими тайтлами. Але на диво, Ранма все ще дивиться дуже свіжо, кумедно та мило. В центрі історії Саотоме Ранма, хлопець, який після падіння у проклятий ставок тепер при контакті з холодною водою перетворюється у дівчину, а при контакті з гарячою назад у хлопця. Та Акане, яку її батько без відома посватав до Ранми. Звісно, це породжує безкінечне джерело для комедії та різноманітних гегів. Крім того, буквально всі в тайтлі є майстрами бойових мистецтв, тому навіть фігурне катання тут перетворюється у бій насмерть. Дуже кумедний бій насмерть.
Блакитна скринька – це унікальний скарб. Автори не просто змішують спортивне аніме з романтичним. Вони це роблять цікаво, азартно та вдало обігруючи кліше жанру. Так, головний герой почне жити з героїнею під одним дахом. Але заходити в кімнату, де вона приймає ванну, головний герой буде лише у себе в голові. Отакий от гег. Спортивні змагання тут, звісно, важливі і є вагомою, якщо не основною мотивацією героїв. Але коли грати почнуть на телефонний номер головної героїні, то будьте певні, перформанс буде на зовсім іншому рівні. Блакитна скринька – це дуже тепла романтика про становлення однієї пари, яка дуже плідно і якісно перемішана зі спортивними драмами та досягненнями. Унікальний мікс, якого не так багато на ринку і який дуже приємно скрасить вам пару вечорів. Про рух землі. Це вражаюча історична оповідь про середньовічну Польщу, що покаже епічний та страшний шлях однієї ідеї. А що якщо земля не є центром Всесвіту? Інквізиція у всій своїй кривавій красі, вчені, що готові покласти життя заради ідеї, та сама ідея, яка попри гніт церкви та всі обставини світу, все ж проростає деревом пізнань крізь страшну реальність. Студія Madhouse вчергове порадувала нас справжнісіньким шедевром, який, на жаль, для більшості пройшов непоміченим. Якщо ви любите серйозні історії з нетривіальними поворотами, важкими життєвими рішеннями та справді цікавими персонажами, то пропускати рух землі буде страшною помилкою. Кайджу номер вісім. Ви нічого зі мною не зробите. Я такий, який є, і коли маленький кайджу б'є в мордяку великого, то мої очі округляються, я забуваю про всі глибокі сенси і просто хочу якомога більше цієї шикарності. Кайджу номер вісім – це історія світу, який піддається регулярним атакам гігантських монстрів, тож не залишається нічого, окрім як створити спеціальні війська, що будуть з цими кайджу боротись. Головному герою уже за тридцять. Він буквально займається тим, що прибирає гівно за кайджу, яких розрубали. І це його останній шанс в житті попасти в елітні війська. І ось доля грає з нашим героєм цікавий виверт. Він сам стає кайджу. Звісно, йому вдасться попасти в елітний загін, звісно, його сили допомагають йому, але також ставлять під загрозу, адже людство не терпить монстрів, тим більше у своїх рядах. Це дуже добре зроблений батл шонен, який хочеться споживати серія за серією, вибачаючи йому усі ті кліше та очевидні повороти, якими повниться цей тайтл. А перед трійкою лідерів традиційно невеличкий список вартих згадки. Тільки я візьму новий рівень. Якби аніме-адаптації по-справжньому вдалося вхопити дух оригінальної манхви, то цей тайтл мав би всі шанси бути в трійці переможців. Але аніме вийшло блідою тінню оригіналу, що, тим не менше, все ще дуже цікаво дивитись.
Третій сезон Коносуби. Тут важко щось додати. Чудова ісекай комедія, все ще чудова. Бракує трішки свіжості оригінального сезону, але від цього сміятись менше ви не будете. Третій сезон Резеро. Це лише перша половина сезону, тому її важко оцінювати окремо, але те, що ми побачили, було на стабільно високому рівні. Чекаємо продовження, яке вже, можливо, навіть вийшло на момент релізу цього відео. Термінатор Зеро – це той свіжий подих, який був так необхідний франшизі. Новий підхід, нові персонажі, данина любові та поваги до оригіналу і дуже детально продуманий сюжет, де навіть, здавалось би, повний косяк, зрештою перетворюється в важливу частину історії, яка дозволяє зрозуміти, хто говорить правду. Дуже сподіваюсь на продовження. Наречена Якудзи з'явилась у списку в останній момент, і я все ще не розумію, чи ці темні уявлення про романтику мені подобаються, тому що це нормально, чи тому що у мене якийсь здвиг по фазі. В будь-якому випадку дуже приємно дивитись, як молодий красивий психопат буквально розмазує об асфальт інших бандосів, які посміли не так глянути на його наречену. Вважайте це моїм guilty pleasure року, а тепер до трійки найкращих. Я певен, що більшість з вас не дивилось Girls Band Cry по одній простій причині. Фу, три D, мої очі плавляться, виключиться негайно, бе-бе-бе. Друзі, ви помилились. По-перше, це неймовірне три D, що буквально розширює кордони сучасної анімації. По-друге, сюжетно це історія, яка не просто розповідає про чергову дівчачу групу, що мріє виступити на Будокані. Це історія, яка глибоко колупається в черепушці та менталці кожної з дівчат, находить там скелети у шафі, дістає їх на світ Божий і показує, як з цими скелетами справлятись і жити далі. Засудження від батьків, булінг, смерть близьких, зрада друзів. У кожної з дівчат свій букет тарганів в голові та шрамів на серці. Давно уже не пригадаю такого глибокого занурення у психологічний світ персонажів. При цьому на фасаді у нас історія успіху та сходження одного колективу, за якою просто дуже цікаво спостерігати. А якщо вам і цього було мало, то автори десь на третьому рівні ведуть акуратні метадіалоги, ну, наприклад, з Кейоном або Беком та іншими культовими музичними тайтлами. Наприклад, що би було, якби дівчата з Кейону справді стали професійними співачками? Так-так, історія Diamond Dust – це саме про це, натяків більш ніж достатньо. Коротше, не пропускайте одне з кращих аніме року. Я навіть не знаю, з якої сторони починати вас переконувати, що Підземелля смакоти – це неймовірно цікаве та глибоке фентезі з шикарно пропрацьованим світом, не менш блискучим сюжетом та набором дуже непересічних персонажів. Адже пару перших серій вся ця краса від вас вдало приховується за фасадом кулінарії та базового лору світу. Я навіть сам потрапив у цю пастку і колись давно закинув mangua після першого тому, бо мені Чесно, не зайшло. Але як тільки ви переходите за певну межу, то очам відкривається значно більше. І справа тут не тільки в квесті порятунку сестри головного героя Лайоса з живота дракона, де вона повільно, але впевнено перетравлюється, поки герої поїдають всяку живність в данжі. А справа в тому, що світ підземелля смакоти продовжує жити за своїми правилами кожну секунду. Здавалось би, пересічні персонажі потім виринуть ще не раз. Здавалось би, не надто цікавий флешбек заставить вас плакати і розкриє персонажа, якого ви знали усю історію, з зовсім іншої перспективи. Підземелля смакоти виявляється дуже глибоким, зворушливим, жорстким, людяним, безкомпромісним і просто цікавим твором, що мало-помалу приготує вас. Так, так, глядач тут в якості тої самої пресловутої жаби, яка не помічає, що вода в казані нагрівається, поки не стає надто пізно. З кожною серією історія стає все краще і все цікавіше. І ви не помічаєте, як десь ближче до середини першого сезону ви попались, вас зварили. Ви тут дуже надовго, ви закохані в цю історію. І мені зовсім не шкода, що хоч із другого разу, але я все ж попав у цю пастку. І перед тим, як віддати вам перше місце, Альянс Фрірен, браття та сестри мої, ви тут? Настав час нам гордо підняти наші знамена та во славу Фрірен сама та З С У показати усім, що ми готові знову довести, що наше улюблене аніме найкраще. Кіміки знову почали свою нагороду, цього разу вона перейменована на Yukami Awards. Чесно кажучи, я там теж трішки приклав лапку до організації, тож ми маємо дуже ексклюзивні можливості. Наприклад, почати збір на нашу підбанку ще до того, як стартують усі інші. Ха-ха-ха-ха! Треба сказати, що цього року ми дещо підняли планку, тож збір відбувається у офіційній співпраці з «Повернись живим», а гроші підуть на дуже хороші штуки для З С У, про які розповім в наступних відео. Загальна ціль шістсот шістдесят тисяч гривень, а конкретно наша ціль – привести до перемоги справді найкраще аніме року, про яке я розповім вам уже за кілька секунд. Як ви, мабуть, здогадались, фігурки, які я показував раніше, можна буде виграти саме у цьому зборі. І не тільки їх. Насправді у мене ціла шафа призів для вас. А поки додам, що посилання на нашу банку лежить в описі. А перші троє людей, що задонатять від тисячі гривень і більше, гарантовано отримають від мене екстра призи. І кращим аніме року, за яке я вас закликаю голосувати на премії Yukami Awards, стає, звісно ж, Dandadan. Це аніме з перших же хвилин хапає тебе за золоті кульки і не відпускає до самісінької фінальної серії першого сезону. Це божевільно хороший тайтл. Тут є сцени, що змусять вас сміятись. Тобто, як вони зібрались бейсбольною битвою заганяти м'ячі головного героя назад на місце? <laughs> Що?
Тут є серії, в кінці яких ви будете плакати. Тобто як вони змусили мене за одну серію співпереживати справжньому монстру і проливати за неї сльози. Тут є сюжетні арки, які змушують вас хвилюватись про чуже романтичне життя більше, ніж про своє. Тобто як у неї є друг дитинства? Так не має бути. Момо створено для Окаруна. Тут є абсолютно божевільний кінець сезону, який змушує вас кричати на екран. Тобто як це все? Ви там показились? Давайте мені продовження вже! Dandadan – це чисте творче божевілля. Нічого з цього не мало би працювати по окремості. Ну які ще інопланетяни, що косплеять лиходіїв з Ультрамена? Ну яка ще турбобабця? Ну яка креветка з кров'ю молоком? Про що ви? Все це не має сенсу, допоки ви не глянете Dandadan, де це фірмове божевілля поскладене в ідеальну оповідь, що від першого до останнього кадру знає, куди воно йде і яку історію хоче розповісти. Розвести творчий безлад – це в принципі не складно. Навалили тут йокаїв, додали там інопланетян, приправили все школою і романтикою, подумаєш, скільки там тих справ. Але зробити так, щоб разом з твоїм безладом одночасно плакали і сміялись мільйони людей по всьому світу, це ознака вищого пілотажу і твору з вищої ліги. Таким є Dandadan. Таким є найкраще аніме дві тисячі двадцять четвертого року. Усім дякую, що додивились до кінця, а яким було ваше улюблене аніме в дві тисячі двадцять четвертому? Пишіть в коментарях. І звісно, не забувайте донатити на наш збір спільно з «Повернись живим». Перші три донати більші за тисячу гривень отримують ексклюзивні призи від мене. Окрема подяка усім топовим людям, які підтримують нас на монобазі. Без вас цих випусків би не було. А якщо хочете ще аніме порад, то на екрані посилання на мій топ аніме за дві тисячі двадцять третій рік. Приємного перегляду! Цілую в носика! Няв-няв! Пані Тоф любить посилочки від Зедмаркету не менше, ніж я.